Хотілося б просто довести позицію. Позиція зводиться до того. Знаєте, я вам скажу, що казати, що в нас є дві атомки і чому в нас вимикають світло, не є зовсім правильною позицією. Тому що ми всі живемо в Україні. І перше питання. Друге питання. Енергетична безпека країни – це один з пріоритетів держави. Всі розуміють, що на даний момент, ну, електроенергію ми отримаємо з єдиної енергетичної системи. Якщо в системі існує дефіцит електроенергії і не вистачає потужності, то падіння потужності може привести до дуже негативних наслідків. Хотілося б пояснити, що вимкнення електроенергії відбувається по, так би так мовити, є графік обмеження потужностей, який має свою процедуру затвердження, який, в принципі, погоджується Рівненською облдержадміністрацією, розробляється енергопостачаючою компанією, проходить погодження і в міністерстві, і в ен ка і. Є графіки аварійних відключень. Графіки аварійних відключень на область доводяться безпосередньо з диспетчерської служби, яка знаходиться в Львові, якій вказівку, де обмежити потужність і в яких межах, надає безпосередньо головний диспетчер в Києві, бачачи дисбаланси в системі. На минулому тижні була селекторна нарада з новим міністром, і ситуація в єдиній енергетичній системі є така, що є дефіцит потужності в часи пік. Дефіцит потужності в часи пік становить близько п'ятнадцять відсотків. Для того, щоб прийняти зрозуміле рішення, як вимикати, яке приймається безпосередньо, ну, на рівні міністерства, потрібно розуміти структуру споживання електроенергії в нашій області. Структура споживання в нашій області така, що близько сорок чотири відсотки це населення. Тобто ті області, де є великі промислові підприємства, які не мають такого цикла виробництва, де можна припинити зупинку. Ну, елементарні речі. Я поясню.
Вимкнення, наприклад, склозаводу може принести збитки, запуск печі стоїть більше трьох мільйонів. Незаплановане вимкнення приведе до ремонту печі, вартість якого стоїть тридцять мільйонів. Тобто є, а це робочі місця, це надходження в бюджет, а взагалі за цим живі люди. І в нас таких підприємств не так багато, і основна кількість з них, ті, які дійсно мають велике споживання, працюють в безперебійному циклі, що їх вимкнути не можна. І, ну, я скажу, чим викликаний дефіцит в єдиній енергосистемі, тому що ми в Україні маємо єдину енергосистему, незалежно від того, що в нас стоять дві атомки, я просто скажу єдине, що теплоелектростанції, ну, ТЕЦ, виробляють шістдесят п'ять відсотків електроенергії, виробляли в питомій вазі. З огляду на відсутність зараз вугілля, одна з основних причин – це те, що, ну, блоки ТЕЦів зупинені.